Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя і дивимось на один єдиний день. Тож, давайте починаємо, до чого вам готуватись в особистому житті в цей день. Так. А тут хтось такі яскраві емоції вам буде демонструвати, що вам складно буде людину сприймати. Королева Пентаклів нам показано. Взагалі-то і ви можете демонструвати такі складні емоції, такі, знаєте, егоїстичні емоції, дещо так. І для когось це коли дітки можуть так себе поводити, що у вас аж голова розболиться від того шуму гаму, який вони можуть влаштувати. Але ж нічого, ви вже маєте досвід <laughs> і ви вже знаєте, як їх зупинити, коли дуже бешкетують. Але ж зверніть увагу все ж таки, що цей день може вас трошки по здоров'ю так вибивати. Хай би якісь там ліки, які вам зазвичай допомагають, хай би вони були б у вас під рукою. Бо тут може бути і не обов'язково, що це емоції, які вам будуть давати люди, і відчуття такі, може бути зміна погоди, ну, такі зовнішні шкідники для вас, але ж будьте до себе уважні, бережіть себе. Далі дивлюсь, сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Король Пентаклів нам показаний, і взагалі-то непогана ситуація, взагалі-то впевненість така, дорога якась показана людині, або приїздить до вас людина. І знаєте, коли От він як задоволений тим, що ви у нього є. І він щасливий з того, що ви у нього є. І взагалі-то поряд з вами така людина почуває себе переможцем. Знаєте, коли я щасливий, я впевнений в собі, я маю те, що хотів мати, до чого прагнув. Отакі емоції будете відчувати від людини, отакими емоціями вас буде наповнювати, бо сам таким наповнений. Для когось це може просто бути, знаєте, от людина приїде задоволена, але це як, знаєте, дещо там щось він святкував, ну там, наприклад, на роботі було якесь там свято, і приїздить до вас вже такий весь <laughs> задоволений після свята. Так теж може бути для когось з вас. Так, робота, до чого вам готуватись в роботі? Угу. Угу. Так, а тут чи ви будете хитрувати дещо по роботі, чи з вами будуть хитрувати? Але ж ви тут людина дуже розумна, дуже вміюча читати всю інформацію від всіх, хто поряд з вами, з ким ви працюєте, і відчути вмієте. От знаєте, як побачивши людину, ви одразу собі розумієте, що коїлось, що там, до чого готуватись, що людина може вам сказати, з чим звернутись. Тут хтось до вас може приїздити по роботі, але, знаєте, зі своїми хитрощами, на це теж звертайте увагу. І як за проясненнями, але щось буде хитро до вас підходити, що, може, допоможи мені дещо там щось не розуміє людина і буде від вас чекати, що ви розберетесь. Ось таке. Далі дивлюсь, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу.
Тут швидко буде надходити інформація, але ж не поспішайте її далі передавати. От затримайте в собі цю інформацію, біля себе цю інформацію, як зачекайте трошечки там, чи доповнення потім буде, чи не час буде цю інформацію далі передавати. Тобто тут, знаєте, як поведіть себе трошки жадібно до того, щоб ця інформація не поспішала десь там далі йти. Для когось це може бути, коли хтось для вас так затримає інформацію і буде, ну, як в залежності вас тримати через надання інформації, але все ж таки, врешті-решт, ви про все дізнаєтесь, воно все там влаштується як треба. Взагалі-то ви можете і відчути навіть ситуацію, в якій вам чогось не договорюють. Щось так, знаєте, ну як частково надають вам інформацію, щось кажуть, а щось там лишається прихованим. Сприймайте так, як є, і спостерігайте за людиною. Хай це буде вам як уроком якимсь таким, знаєте, важливим для вас стосовно людини. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Ой, вибачте, зараз це у нас світла немає, я тут собі налаштовую підсвітлення. Так, ось тут. Угу. Імператриця і імператор. І трошки складні такі стосуночки будуть в цей день між людьми, як складна ситуація між ними буде, і така вона вже тягнеться. І знаєте, тут дещо треба як з іншого боку подивитись на всю цю ситуацію, як, знаєте, дати можливість як заглинутись в всю ситуацію і не сприймайте те, що на поверхні, от тільки так. Дивіться глибше. І для когось з вас це не про стосунки чоловіка та жінки, а про, наприклад, ви займаєте якусь посаду, і до вас так само може наближатись людина теж при посаді. І складно між вами якісь домовленості відбуваються. Але чому? Тому що Знаєте, як недомовлення йде по ситуації, як кожен тримає при собі інформацію, і як трошки так, знаєте, трошки так відкривають один одному інформацію, але зайвого не кажуть. І це може створювати складнощі, коли люди, ну, от як не можуть порозумітись. Відмовляйтесь від тих складнощів. От спілкуйтесь. Ну, ви ж фахівці, ви ж майстри тут. І от саме на це наголоси ставте, що, знаєте, як роздивляєтесь ситуацію, ну, нестандартно. От тут важлива якась нестандартність. Не бійтесь бути, ну, знаєте, більш такою, ну, от як білою вороною. Як поводьте себе так, як ви відчуваєте, а не так, як треба. Ну, як, знаєте, от встановлюючи якісь межі. От якась така тут ситуація, коли вам треба бути більш фахівцем, більш майстром, більш відчувати. От тут якийсь як урок між вами проходить. Так, давайте далі. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Шанси, шанси йдуть. Король кубків і аж дві можливості від такої людини, або з такою людиною дві можливості. Тут щось швидко може розвинутись, щось, що, знаєте, от, ну як, може, і не очікували. Тут може бути поява людини, може бути дзвінок людини, приїзд людини, може бути навіть емоції якісь від людини, але ви не очікували від цієї людини такого проявлення. Може бути навіть якийсь презент від людини. Ну, тобто тут, знаєте, людина як переможець з'явиться перед вами. От як, знаєте, так, що ну, як на згадку про себе щось принесе вам. Ось так може бути.
Да, да. А ще для когось це може бути можливість як по документах щось владнати, або замовити якийсь документ, або вже отримати якийсь документ. Тобто тут як був якийсь початок, а в цей день вже, ну, от, можливість все змінити. От такий день. Не уникнути цього. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Ух. Так, тут такі значні зміни, цілковите обнулення якоїсь ситуації, але ви будете задоволені. Це щось, що, знаєте, вас трошки вже навіть бентежило, воно щось вам, може, і спокою не дуже там давало. І ви вже як наважуєтесь, роблю крок. Все. Ну, тобто тягнути далі не буду, а просто вже от ситуацію якось там вже буду змінювати. І тут щасливий випадок теж має тут значення, бо будете дійсно задоволені ітогом. Ну і гарно, хай би. Відвалиться те, що от чому просто не місце в вашому житті більше. От просто воно вам більш не потрібно, воно більш не несе для вас аніякого, ну, ані змін на краще, ані результатів якісь, ну, вони вже були колись, а тепер воно просто місце в вашому житті займає. Тобто оце щось, що вам більше не потрібно, воно від вас відійде цілком і повністю. Все на цьому дякую всім за перегляд і гарного дня, і гарних подій в цей день, і гарних людей у вашому оточенні в цей день. І обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе і свою родину. І побачимось. Всім пока!